Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Лише три з восьми будівель ансамблю Круглої площі у Полтаві у доглянутому стані. Яка подальша доля решти з цих пам'яток архітектури? Координаційний штаб із питань поводження із військовополоненими запрацював у Полтаві. Унікальну срібну цвяхоподібну шпильку ранньоскіфського часу передали у фонди краєзнавчого музею. А тепер про це та інше більш докладно. Лише три будівлі з восьми, які є частиною цілісного ансамблю Круглої площі Полтави, утримуються та перебувають у нормальному стані. Решта потребують обстеження та хоча б часткових протиаварійних робіт, стверджують фахівці. Чому серце Полтави і досі в занепаді, спробували розібратися мої колеги.
Жахливе. Особливо той кадетський корпус. Ну, це центр міста. Слов нема.
Будівлі ансамблю Круглої площі, пам'ятки архітектури національного значення вже багато років як стали символом занепаду Полтави, говорять містяни та гості міста.
За скільки років? Я тут з перш... з чотирнадцятого року. І оце наблюдаю цю будівлю. Вона все рушиться і рушиться. За цей час, що влада міста не може щось зробити, асфальт знімають і хороший, а ця будівля, ну, аварійна.
Більшість опитаних нами перехожих кажуть, вже зневірилися, що коли-небудь ці пам'ятки архітектури будуть відновлені.
Все наскільки вже запущено, що вряд ли. Це воно вже скільки років стоїть, я думаю, ніхто не буде цим займатися.
За мою жизнь.
За моє життя, скільки мені залишилося, я думаю, не зроблять. Швидше зроблять навколо парку стоянку.
Дехто вірить, реставрують ансамбль Круглої площі після війни.
Я надіюсь, як тільки війна закінчиться, зразу почнуть гроші поступати, а так сумніваюся.
На сьогодні з восьми споруд, зведених на початку дев'ятнадцятого століття, утримуються лише три – будівля міської ради, школи мистецтв та будинок цивільного губернатора, де знаходиться один з відділів держоргану боротьби зі злочинністю. У найгіршому стані кадетський корпус. Спорожніла будівля після тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого, відколи її залишили останні випускники. Понад шість років вона на балансі Державної судової адміністрації, говорить кандидат архітектури, представник громадської організації «Сейв Полтава» Артур Ароян.
Там були зроблені попередні підготовчі роботи до рятувальних консерваційних робіт, вичищене сміття, розібрані конструкції даху, які були там спалені перед тим, закриті вікна, влаштований армопояс по верхній частині стін. І готували Ось мон- Готувався монтаж нових конструкцій даху, вони вже були виготовлені частково, з- були вже завезені у двір будівлі, але перед монтажем сталося двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. І з того часу якби, ці роботи всі призупинені.
Руйнується буквально на очах і архітектурна пам'ятка національного значення – будинок генерал-губернатора. дві тисячі двадцять третього року будівлю обстежили та підтвердили погіршення стану.
Це ми можемо бачити і по фасаду, але там є і проблеми з дахом, є проблеми з опаленням. Крім того, нам треба розуміти, що це не тільки сама будівля, це ансамбль цієї будівлі, в який входить огорожа, двоє воріт в'їзних і два флігелі. Зараз, наскільки я знаю, в цьому будинку генерал-губернатора розміщується Державний інститут проєктувальний міськбудпроект. Зрозуміло, що вони не можуть, якби, виконати такий обсяг, ну, просто фінансово.
Кришиться дах діючої будівлі головпоштамту, стояти під ним небезпечно, є й проблеми з основою колон, говорить архітектор.
Там постійно є проблеми з колонним оцим портиком, з сходами цього от внизу, основою колон. Його періодично виконується поточний ремонт, але ми розуміємо, що ну, причина, очевидно, поточним ремонтом не може бути усунута.
Три роки тривали консерваційні роботи в будинку дворянського зібрання, більш відомого як кінотеатр імені Котляревського. Завершили їх ще в жовтні минулого року. Зараз в міському управлінні капітального будівництва мають отримати документ, що засвідчує готовність об'єкту до експлуатації. Далі будівля перейде на баланс області.
Зараз триває ввод в експлуатацію. А після того, як ми введемо його в експлуатацію, то вже місто має передати його до області. Якщо за цей час нічого не змінилося, передадуть його області. Вона трошки буде затягуватися, тому що це там національне значення пам'ятка, то ну, триватиме до осени, я думаю.
Навіть візуально цілий житловий будинок по Соборності сорок, колишній дім віце-губернатора, має ненадійні карнизи та потребує реставрації фасаду, говорить Артур Ароян. Додає, обстежити кожну з п'яти проблемних будівель Круглої площі та сформувати перелік першочергових робіт варто вже зараз.
Гідроізоляція цоколя, гідроізоляція верхівок стін, як в випадку з кадетським корпусом, ретельне обстеження, поточний ремонт даху, наприклад, будівля профсоюзів, очевидно, потребує його, для того, щоб карнизи не випадали, не замокали верхівки стін.
Усе це можна зробити і в умовах обмеженого бюджетування та воєнного стану, переконаний Артур Ароян. Це допоможе зекономити в майбутньому під час повноцінних ремонтно-реставраційних робіт. Тим часом сьогодні, шостого травня, в місті відбулося організаційне засідання робочої групи з питань збереження культурної спадщини громади. Як повідомили у Полтавській міській раді, у пріоритеті найвразливіші об'єкти, серед яких і ансамбль Круглої площі.
Пам'ятник на місці відпочинку російського царя Петра Першого повністю розберуть не раніше десятого травня. Нагадаємо, демонтувати його обіцяли за два дні. Роботи почали другого травня, але коли прибрали центральну тумбу, виявили, що нижня частина пам'ятника набита піском у переміжку із цеглою. Після цього пам'ятник накрили захисною плівкою. Нині музейники чекають на фахівців, які зможуть обережно розібрати постамент, розповіла член громадської організації «Сейф Полтава» Оксана Білявська.
Тут потрібні люди, які будуть працювати акуратно. Нам допомагають члени ГО «Сокіл», і тому у нас з ними є домовленості на суботу, що вони прийдуть і зможуть нам допомогти розбирати кладку. Тільки після того ми зможемо далі продовжити роботи по, по зняттю фасадних панелей і переміщенню їх на заповідник поле Полтавської битви.
Керуючи службовим автомобілем «Шкода», порушив правила дорожнього руху та зіткнувся із автомобілем «Опель». Правоохоронці оголосили підозру. Нагадаємо, другого травня поблизу села Мачухи зіткнулися автівки патрульної поліції та автомобіль «Опель». Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинули двоє пасажирів службового авто, колега підозрюваного патрульний поліцейський та військовослужбовець Т Ц К. Ще одного пасажира, цивільного, ушпиталили у тяжкому стані. Отримав травми як водій службового авто, так і водій «Опеля».
За процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури працівнику правоохоронного органу повідомлено про підозру в порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох осіб, тобто за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває.
І вкотре росіяни атакували Полтавщину. Сьогодні зранку уламки безпілотника упали у Лубенському районі. Як наслідок пошкоджено покрівлю приватного будинку та лінію електропередач. Без світла залишилися двадцять побутових абонентів. Як повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут, обійшлося без постраждалих. У Полтаві відкрили координаційний штаб із питань поводження із військовополоненими. Тут родичі зниклих безвісти можуть отримати консультацію з приводу оформлення документів та допомогу у заповненні особистого кабінету. Більше про це дивіться у сюжеті.
Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими запрацював у Полтаві. На другому поверсі центру «Дія Бізнес» відкрили своєрідний хаб, куди можуть звертатися члени сімей військовополонених, зниклих безвісти за особливих обставин та незаконно утриманих цивільних осіб. Тут їм не лише нададуть консультації з оформлення соціальних виплат чи потрібних документів, а й допоможуть заповнити особистий кабінет родичів полоненого.
Це база загальна всеукраїнська координаційного штабу. У кожної родини повинен бути створений відповідний електронний кабінет, що стосується зниклого чи військовополоненого їхнього рідного, куди вноситься вся відповідна інформація, всі персональні дані, фотографії, можливо, особливі якісь прикмети, які в под-, з якими в подальшому працюють фахівці, які відповідають саме за обмін, з метою якнайшвидшого встановлення місця особи і повернення захисника чи захисницю на, до України.
До регіональної робочої групи координаційного штабу входить представник уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в області, а також представники Нацполіції, Ес Бе У та інших структур.
Якщо людина має питання, яке відноситься там до правоохоронного сектору чи, можливо, до територіального органу комплектування та соціальної підтримки, то ці всі представники проводять прийом тут з нами. Якщо немає можливості в когось з цих представників долучитися офлайн, ми їх долучаємо онлайн.
Прийом родичів полонених чи зниклих безвісти в координаційному штабі проводять двічі на тиждень – у вівторок і середу з десятої нуль нуль до шістнадцятої нуль нуль.
Подібних артефактів у світі відомо лише шість. Сьомий відтепер зберігається у Полтаві. Унікальний експонат з'явився у краєзнавчому музеї імені Василя Кричевського. Це срібна цвяхоподібна шпилька ранньоскіфського часу. Як вдалося знайти цю прикрасу та як її колись використовували, розкажуть наші кореспонденти.
Таких у світі лише сім. У фондах Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського з'явився унікальний експонат – срібна цвяхоподібна шпилька ранньоскіфського часу. Її випадково неподалік села Білецьківка на розораному полі знайшов кременчуцький краєзнавець Віктор Супонін. Зігнуту прикрасу він побачив просто на землі, розповів директор музею Олександр Супруненко.
Подібні речі виготовлялись на замовлення для знатних скіфянок в кінці сьомого, на початку шостого століття до нової ери. Це не скільки прикраси, а скільки деталі упорядкування одягу, елементи до застібки. І, звісно ж, дівчата використовували їх по прямому призначенню для сколювання волосся і таке інше. Іноді могли навіть використовуватись для захисту. Такі шпильки Переважно виготовляли з бронзи, а от срібла їх відомо кілька штук.
У музеї прикрасу вирівняли та відреставрували. На ній залишилося лише місце від удару плугом. Олександр Супруненко припускає, що шпилька так і опинилася на поверхні землі. Її нагору вивернуло під час польових робіт.
Був зроблений рентгеноструктурний аналіз. Він засвідчив, що срібло тут надзвичайно високої проби, а ще один процент тут золота. Швидше за все, це вказує на македонське е, родовище, звідки прийшов метал, і де, і для, з якого було зроблений такий предмет.
Місце знахідки унікальної прикраси зацікавило істориків, і коли вони оглядали локацію наступного разу, за півкілометра знайшли астрагал.
Астрагал – це таранна кісточка вівці, яка використовувалась для грання, для гадання. Але цей астрагал не з кістки, а з бронзи. Подібні вироби, як гральні, як елементи гри, спеціально виготовляли і виготовляли в античному суспільстві, в Ольвії, в її околицях вже в п'ятому столітті. На Полтавщині бронзових астрагалів невідомо, гральних античного часу, пізньоскіфського часу також невідомо.
Нині в музейному збірнику готують наукову статтю про речі скіфського часу, знайдені біля Білецьківки протягом останніх років.
Це, як бачимо, не лише шпилька та астрагал, а також і наконечники стріл бронзові, ремінна бляшка також досить таки цікава. П'яте століття до нашої ери, також скіфського часу.
Усі ці артефакти обов'язково будуть у майбутній експозиції, обіцяють музейники.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. Залишайтеся з нами, все обов'язково буде Україна.